33 роки нашої незалежності промайнули як мить. Вже пройдено чимало тернистих стежок. Та нині ми лише на початку шляху становлення нас як сильної нації, гартування української єдності та незламності. Ми йдемо безкрайнім полем, яке нам спільно орати та засівати для нашого добробуту і здобутків прийдешніх поколінь. Неважливо, де ви зробили свій перший крок – в Ічні чи Києві, у Львові чи Дніпрі, Чернігові чи Херсоні. Лише одне має вирішальне значення – наш спільний дім, велична, могутня батьківщина. У цей історичний день побажаймо одне одному знову здобути мир та спокій на рідній землі. Згадаймо кожного полеглого героя, усіх, чиї життя обірвав ворог, тих, хто докладає сил для захисту та повернення наших кордонів, сіє хліб і знання, лікує тіло та збагачує душу. Усі великі успіхи нашої держави складаються з малих досягнень кожного з нас. Свій важливий внесок у цю справу щодня роблять і жителі Ічнянщини. Тисячі у війську на різних напрямках і фронтах. Наші земляки стали надійним тилом для оборонців, підтримуючи боротьбу за волю своєю чесною працею та незламною вірою в мирне небо над Україною. Ми кожного дня робимо все можливе не лише для відбудови і відновлення, а й для розвитку, бо об'єднана, перспективна і сильна громада – це надійна основа успішної України. Тож від щирого серця зичу усім нам здоров'я, достатку, щедрої долі, сили і наснаги в усіх добрих справах та починаннях. Нехай мир і злагода панують у нашій громаді та нашій країні, а кожна родина обов'язково дочекається повернення своїх найрідніших. З Днем Незалежності, дорога громадо!